Чому не беруть участь ну, гурти проукраїнські, які доволі відомі і не їздили в Росію? Тому що це цілком вірогідно, що репутаційні втрати. Наприклад, представте, що заявку подав гурт «Антитіла», які вміють, як ми знаємо, співати гарно англійською, і вони, напевно, вщент розбили нових артистів, які, ну, тільки піднімаються і перші кроки роблять в своїй кар'єрі музичній. Але нащо це Антитілам? Тому що можна посісти умовне п'ятнадцяте, а можливо і двадцяте місце, а можна навіть і не потрапити в фінал і зруйнувати традицію, яка є в Україні, яка єдина країна, яка завжди потрапляє в фінал, і просто опозоритися на все життя, і тут до тебе приклеїться клеймо. І скільки б, наприклад, гурт О.Торвальд не ходив на інтерв'ю, чи, наприклад, не випускав нові альбоми, для мас все одно хтось причепиться за це Євробачення і згадає, яке місце вони посіли в якомусь там році. І потім дуже важко різними піар-ходами е, вилізти з цієї ями. Тому через це ми і не маємо гучних імен поки що в нацвідборі Євробачення.